Всім привіт! Вас вітає компанія «Ультра Меблі» і ми, як завжди, раді познайомити вас з новинками в нашому салоні. Знайомтесь, кутовий диван «Лекстер». Цей диван – чудова пропозиція для відпочинку в колі сім'ї та компанії друзів. Основні габарити цього кута – 3 метри на 1,79 м. Каркас дивану виконано із деревини, наповнені пружини блок змійка та пружний пінополіуретан, який підлаштовується під вигини вашого тіла та створює анатомічний ефект. Особливість цієї моделі полягає в додатковому регулюванні підлокітників та підголовників, що надає вам додаткового комфорту під час відпочинку. Кутовий диван Лестер оснащено механізмом трансформації «Дельфін», що з легкістю і в будь-який час може перетворити ваш кут у велике та комфортне спальне місце. Розмір спального місця в розкладеному стані 2,33 на 1,32 м. Додатковим бонусом цієї моделі є наявність місткого короба для збереження вашої постільної білизни та іншого приладдя. А ми, як завжди, зауважуємо, що м'які меблі можна виконати в будь-якому кольорі, підібрати будь-яку структуру, яка гармонійно впишеться до вашого дизайну. Також хочу нагадати, якщо ви проживаєте в іншому місті, не переживайте, ми здійснюємо доставку в будь-який куточок України. Тому, як завжди, чекаємо ваших повідомлень в Дірект. З радістю чекаємо вас в наших салонах. До зустрічі!